Ужгородка Наталія Надь до школи номер шість приносить речі уже втретє.
Багато дитячого одягу будемо відвозити в Совине гніздо, бо тут уже нема куди що. Є дорослий теплий одяг, курточки, штанішки, обув. Все, що, ну, все, що змогли, від себе відділили. Одіяла теплі, щоб було тепло, подушечки, щоб було, ну, і для діток, звісно, щоб було. З чоловіком, сестрою, всі, хто змогли, змогли, типу, ну, близькі, скидуємо з машину і розвозимо де що куди треба. Ну, надіємося, що все буде добре, що ну, хай, хай буде все добре. Ми дійсно підтримуємо Україну, наших переселенців, бо дехто називає, що це біженці. Я думаю, що ні, мені зі сльозами важко. Багато рідних, багато знайомих.
Усе, що люди приносять до цієї школи, сортують учні та батьки. О восьмій ранку прийшла і Андріана Горак.
Ми сортуємо речі, це щоб були у нас чоловічі, дитячі, жіночі, все окремо, шапки, взуття. Тобто зараз ми це сортуємо тут, потім це все буде збиратися окремо ще, сортуватися, перебиратися ще по розмірам, і тоді будемо вже тримати тут ці речі. Як тільки прийде дзвінок, що потрібно ті речі комусь віддавати, ми ці речі обов'язково відвеземо. Такий час, що треба допомагати всім. Тобто я можу, ну і роблю те, що я можу. Вчора я привезла сюди речі, вчора там привезла воду, продукти. Сьогодні прийшло повідомлення в групу, бо моя дитина навчається в цій школі, що потрібна допомога, потрібні вільні руки, і зранку я вже тут.
Директорка школи Марія Гринчук каже, одяг, продукти та воду приносять сюди впродовж дня.
Найбільше це через обід і до вечора. Вчора от такий великий наплив був, подвір'я було повне машин, людей, і люди дійсно до восьмої години, не зупиняючися, в нас не було коли присісти. Приносять те, що фактично ми виставляли інформацію, що потрібно. Приносять багато подушок, багато одягу приносять, теплого якраз. Приносять матраси, ми вчора били сполох, що потрібні матраси. Приносять покривала, харчі, багато, засоби гігієни. Все, що ми просимо, реакція миттєва. Дещо вже від нас вчора забирали, переносили на, от, при потребі на інші пункти, де розселяли людей, тому що в нас ще людей нема поселених.
За словами Марії Гринчук, у їхній школі розгорнули близько ста спальних місць на другому поверсі в класах та спортивній залі для тимчасових переселенців. Також окремо зробили ігрову кімнату. Для зберігання продуктів виділили окрему кімнату. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.